Привіт, друзі! Привіт, дорогі глядачі! Дякую, що дивитесь мої відео і приймаєте участь, коментуючи їх і підтримуючи лайками. Я дуже люблю подорожувати, і нам видалась гарна сонячна погода. Ми відправилися відвідати красиве місто Molde на березі моря. Дорога зайняла близько двох годин в одну сторону. Ми пливли паромом, милувались красивими краєвидами, засніженими пагорбами і красивим бірюзовим кольором води. Пливли паромом тридцять хвилин. А ми куштували хот-доги і колу. Ви знаєте, за чотири хот-доги і чотири маленьких коли нам обійшлось десь біля п'ятисот крон. Molde відноситься до муніципалітету Мьоре og Ромсдаль, розташований на півострові Ромсдал, оточуючи Фаннефьорд і Мольдефьорд. Це місто називають місто троянд. Спочатку була ферма біля природної гавані, яка наприкінці шістнадцятого століття переросла в порт для торгівлі лісом. А також Molde відоме як центр норвежської текстильної та швейної промисловості, а також адміністративний центр регіону та основний туристичний центр. В цій місцевості прекрасна погода, м'який морський клімат дає тепле літо та теплу зиму. Нас дуже привітно зустріло місто. Ми запаркувалися у центрі міста в підземному паркінгу і вийшли на центральну вулицю, на центральну площу біля будівлі місцевого муніципалітету Molde Rådhus. Красива будівля, яка була побудована у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. З моменту завершення будівництва воно практично не змінило свого зовнішнього вигляду, але головною особливістю будівлі залишається розбитий на даху рожевий сад. На жаль, ми його не побачили, були обмежені в часі, але я дуже раджу вам це зробити. Візитною карточкою міста є красива статуя дівчини, яка тримає в руках корзину з трояндами. Це подарунок місту від Готліба Моe у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Також є красива скульптура хлопця-саксофоніста, яка знаходиться на ринковій площі. Мою увагу привернув кафедральний собор Molde Cathedral. Тут багато також цікавих музеїв. Один з найцікавіших для сімейного відвідування є музей Romsdal Museum. Стилізований музей просто небо під старовинне село, щось на кшталт нашого Пірогова. Музей познайомить відвідувачів із традиціями та звичаями корінного населення. Там побачите багато дерев'яних будівель, предмети старовинні із побуту. Також на території музею є невеликий зоопарк.
І головними мешканцями його є типові для місцевих фермерів домашні тварини. Molde Cathedral. Ще зведення собору починалось із тисяча шістсот шістдесят першого року. Вона руйнувалась неоднократно, спочатку під час пожежі, потім під час Другої світової війни. Велику увагу було приділено внутрішньому оформленню собору. Його приміщення прикрашають майстерні розписи та вітражі. Ми пройшлися на центральну площу, набережну міста Molde. Дуже стильні тут а, конструкції, торгівельний центр. До речі, раджу відвідати місцеве кафе, випити кави і спробувати якийсь солодкий десерт. Мені дуже сподобався е, чизкейк з карамеллю. На набережній можна відпочити, посидіти на лавочці, погрітись на сонечку. Біля води розташований красивий сучасний дитячий майданчик із яскравими дугами, по яких можна лазити, м'яке покриття, щоб дитинка не травмувалась. Мені дуже сподобалось, що я можу спостерігати за красивим видом, поки мої дітки зайняті. Але будьте пильними, тому що там, де гуляють дітки, йде пірс і зразу велика глибина. Немає ніякого захисту, нічого. Будьте пильними, дуже легко упустити з виду дитину, і вона може підійти до краю пристані. А от, до речі, статуя саксофоніста, про якого я розказувала. З набережної відкривається красивий вид на засніжені пагорби, які нагадують бізе. Курсують пароми, зустрічаються нос до носа, один з одним привітаються і пливуть кожен в своєму напрямку. Курсують досить часто. Праворуч ви можете побачити сауну, така типова фінська нордична сауна, де у людей є можливість попаритись і стрибати у відкриту водойму. Красиві пагорби – це засніжені вершини, які можна спостерігати як з набережної, так і з оглядового майданчику. Molde Панорама. Це відомий панорамний вид на двісті двадцять дві частково засніжені вершини, які видно із міста Molde. Найкращим краєвидом вважається оглядова точка з вершини Вардена чотириста чотири метри. Високий пагорб за містом.
Любителі джазу точно знають про це мальовниче містечко Норвегії. Щорічно тут проходить джазовий фестиваль, який визнано найбільшим у Європі. Кожне літо сюди приїжджають найкращі музиканти. Проходить джазовий фестиваль з тринадцятого по вісімнадцяте липня і збирає любителів джазу зі всього світу. Чому місто отримало назву «Місто троянд»? Тому що тут багато красивих садів і парків. І навіть гуляючи по місту, ви будете здивовані, наскільки тут багато цих квітів, також різних архітектурних зображень, троянд та різних інсталяцій. Вздовж води дуже красива набережна, і а, це просто дивовижно спостерігати за, за усіма кораблями, яхтами, які пришвартовані біля, чути крик чайок, відчувати солоний аромат води, а, слухати шум води. Це все дуже заспокоює і дуже приємно прогулюватися цими місцями. Вздовж берега у напрямку Крістіансунду можна потрапити на відому Атлантичну дорогу. Я про неї вже вам розказувала у попередніх відео. Вона поєднує невеличкі острови архіпелагу. Туристам взагалі тут є багато чим зайнятися. Бейсджампінг, катання на лижах, скалолазання і навіть лазіння по льоду. Багато озер та рік, збагачених рибою. Рибачити можна з берега, з лодки, лодку можна взяти на прокат. Але не забудьте, що для рибалки необхідний спеціальний дозвіл. Поруч знаходиться дорога Тролстіген, над якою нависають мальовничі гірські ряди. Вздовж набережної розташовано чотири маленьких рибацьких села – Бьорнсунд, Уна, Хехольмен і Бют. Ці місця, що знаходяться на горі Румсдал, ідеальні для заняття альпінізмом круглий рік. Можна відвідати водоспад Мардалсфоссен, що знаходиться в долині Ейкесдален. Це, ви знаєте, це четвертий за висотою водоспад у Норвегії. Його довжина складає шістсот п'ятдесят метрів. Недалеко від міста Molde є мраморна печера, церква тролій. Печера якраз і веде до цього мальовничого водоспаду.
У Molde є відомі затишні готелі Comfort Hotel Nobel і Rica Seilet Hotel Molde. У місті є аеропорт, набережна з паромами, і туристам буде дуже комфортно переміщатись. Але мій фаворит, мій фаворит Scandic Seilet Hotel. Я просто бігла по набережній, щоб найшвидше побачити його. Він мені дуже сподобався зовнішнім виглядом, нагадує щось на кшталт готелю Бурдж Аль-Араб, готель Парус у Дубаї. Він а, таким дзьобом виглядає із берега і врізається у море. У Molde знаходиться стадіон під назвою Акер. Тут тренується відомий футбольний клуб Molde, чемпіон Норвегії. А варто зводити діток у Molde гольф-клуб, де вони зможуть спробувати себе у відомій грі аристократів із самого дитинства – гольф. Також у панорамі можна пограти у боулінг. Я раджу з дітками відвідати аквапарк Molde Badet. Він знаходиться безпосередньо біля цього стадіону. Тут є багато цікавих водних атракціонів, і для дитинки будь-якого віку буде тут затишно і цікаво. Є басейни, сауни, джакузі, аквапарк великий і місця хватає усім. На території аквапарку є багато місцевих кафе і ресторанів. Для того, щоб спостерігати за дельфінами та китами, у Molde роблять тури від компанії Strömsholmen Sjøsportsenter. Такий відпочинок неодмінно треба спробувати, щоб отримати яскраві враження. Красиве норвезьке місто Molde особливо цікаво буде відвідати гурманам, тому що місцеву кухню туристи називають селянською. Вона дуже проста і включає у себе е, страви із самих простих і знайомих компонентів. Круглий рік тут готують ситні м'ясні страви, а справжньою гордістю регіону є страви із риби. Також місто славиться виробництвом молочних продуктів. Тут виробляють десятки видів сирів. За останні роки велику популярність Molde набуває екологічна гастрономія. Багато ресторанів спеціалізуються на приготуванні страв із екологічно безпечних продуктів, які доставляються місцевими фермами. Також можна тут скуштувати страви із дичини, і багато ресторанів готують їх по е, незмінним старовинним рецептам. Ще одна цікава особливість поведінки місцевих жителів у тому, що навіть до незнайомих людей вони можуть звертатись на «ти». Форму звернення на «ви» тут взагалі не прийнято. Таке поважне звернення місцеві жителі припускають хіба що до представників королівської родини. Іноземцям така манера спілкування може здатись серйозним недоглядом у вихованні, але насправді у місцевій культурі повсюдно поширена ідея рівності людей. Ні вік, ні високий соціальний стан, а також інші показники високого статусу співрозмовника не вважаються опонентом приводом для того, щоб звертатись до нього на «ви». Клас! Не змогла не помітити рамку, яка мені також, е, така архітектурна споруда е, біля набережної, яка мені теж нагадала Дубай. Ой, дуже скучаю я за цим просто надкосмічним містом. Ми уїхали із Molde із радісним серцем, залишили багато приємних спогадів. Це місто, куди дійсно хочеться повернутися іще. Особливо зараз, найближчим часом у травні відкриється дорога, яка веде до відомого Тролстіген, стежки троля. Повз нього можна проїхати у напрямку Андалснес, прямувати до Molde паромною переправою, погуляти по Molde, побачити церкву тролей, проїхатись по північно-атлантичній дорозі, до самого прямісінько Крістіансунду, погуляти по красивому місті, воно нагадує Олісунд. І взагалі при бажанні можна ще взяти паром і а, направитись до Тронхейму, старої а, столиці Норвегії. Дякую, що ви дивитесь мої відео. Дякую вам за увагу до мого каналу. Нехай вам щастить! Усього найкращого! Ха добра!